Вітаю! Мене звати Олексій Погорєлов, я хочу говорити про життя, аборт і місце, де можна врятувати життя ненародженої дитини, тому поширте це відео, поділіться з тими, хто може цього потребувати, хто зна, може саме ви врятуєте чиєсь життя. Почну з особистого. одинадцять років тому народився мій старший син Іван. Пологи проходили важко, довго, але все було під контролем до останнього. Після п'ятнадцяти неймовірно болісних годин ми зраділи, побачивши голівку, але за неї вийшло синє, безжиттєве тіло, ніби, ніби ватна лялька. Це була мить, коли радість змінилася відчаєм, а потім знову радістю, тому що бригада реанімації спрацювала швидко і прямо на моїх очах тіло первенця із синього поступово ставало рожевим. Він вдихнув і слабко закричав. Це ті секунди, які завжди будуть отут. Пам'ятатиму їх завжди. Друга дитина не народилася, але вона має ім'я – Ніка. Її день народження ми святкуємо п'ятнадцятого жовтня в Міжнародний день ненародженої дитини. Старший знає, що у нього є сестричка на небі. З найменшим Лукою був ризик втрати обох – і дитини, і мати. І як би по-кіношному це не звучало, але життя і смерть обох відділяли хвилини. Відтоді я не просто інтелектуально знаю, розумію, я тримав в руках оцю правду про крихкість людського життя, саме крихке людське життя, але є щось більше. Через кілька місяців після народження молодшого, коли пологовий, лікарня, перинатальні центри, тривоги були, більшість хвилювань були позаду, я з візочком і сплячим Лукою робив закупи і забецане А Т Б в забецаному районі столичних хрущовок, двоє галасливих друзів, які вже, тримаючи біленьку, вибирали по два літри найдешевшого пива. Раптом один помічає нас і шикає іншому: тихіше, не розбуди ангела. Це точна цитата. Уявіть собі, вже не тверезою, на шляху до повного розчинення в алкоголі, побиту життям немолоду людину, антураж забецаного А Т Б і ці слова про ангела. Життя дійсно походить не лише від жінки і чоловіка. І навіть за півгодини до алкогольного забуття це відчув і в такій пронизливій формі озвучив столичний п'яничка. До речі, у відповідь на зауваження приятель замовк, обидвоє провели Луку уважним поглядом. Моя історія не унікальна, але я тримав на руках крихке й дорогоцінне життя. Чудо, яке більше, ніж плід чоловіка і жінки. Ангела – це не лише моя оцінка. Ця правда про щось більше так глибоко в нас. І раз у раз так неочікувано невідповідно моменту вигулькує на поверхню, що годі й говорити, а тим паче замислюватися над, над тим, як це життя можна насильно перервати. Знаєте, я міг почати і закінчити переліком безкінечних аргументів, розуму, наук, різних наук. Чому отой дегуманізований ембріон, плід, зародок є людиною, і його право на життя є невід'ємним, а відповідно позбавлення того життя є вбивством і так далі, і так далі, і так далі. Я не хочу зараз шикувати свої аргументи як війська перед атакою. Я не хочу атакувати. Кожна жінка, яка зробила аборт, стикається чи стикнеться з гіркотою. І присмак цієї гіркоти, він залишиться з нею назавжди, скільки би дітей в неї потім не було. В світі Гаррі Поттера є такий образ – крістраж. Магічний предмет, в якому злий чарівник Волдеморт помістив частину своєї душі, яку перед тим розколов. Розколоти душу може тільки вбивство. Волдеморт хотів уникнути смерті, заховавши частини своєї душі в різних предметах, але з розщепленою душею він так і не мав життя. От аборт є таким, таким крістражем, ритуальним вбивством, що розколює душу раз і назавжди. Не можна в сплячій у візочку дитині бачити ангела і ту саму дитину вбити, коли вона ще не народилася. До речі, Лука народився тоді, коли мав би ще знаходитися в лоні. Як би ви не вмовляли, не переконували себе, але це вбивство. І оцей крістраж не можна, не може не розколоти вашу душу. Тому перед тим, як вчинити аборт, до якого вас вмовляють батьки, чоловік, сусіди, обставини, страх, війна тощо, дайте собі шанс. Шанс почути іншу сторону за життя. Говорю це не як доктринер, догматик, не як безжальний раціоналіст, у якого в рукаві всі аргументи, а як батько, який знає про життя і смерть дитини, не абстрактної дитини. Зробити паузу, подумати, почути іншу позицію можна в будинку захисту життя в селі Писарівка Хмельницької області. Цим будинком опікується отець Роман Казмірчак. Я познайомився з ним місяць тому в Києві на великому просімейному заході. З великим болем він ділився, що в них є будинок, де могли би жити матері перед і після пологів. Є благодійники, які утримують цей будинок, є сестри-монахині, які готові допомогти жінкам перший час, до і після народження. Але наразі немає жінок. Немає жінок, які хочуть зберегти дитину і шукають такого прихистку. І знову ж, в словах отця особисто я почув біль, а не осуд. Побачив людину, яка хоче захистити життя, а не лише Доктрину. Багатьом жінкам вже допомогли у рішенні залишити дитину. Допомагали перший час після народження, з житлом, харчуванням, речами, доглядом, порадою. З багатьма жінками отець спілкується донині. Частина жінок звертається за допомогою і досі. Частина відновила свої сім'ї. Батько прийняв дитину, і жінки вже не потребують такої допомоги. Ні. Життя не причесано під рекламний сюжет і не закінчується словами довго і щасливо, але життя триває. Життя, а не смерть. В цьому ролику я навмисно не тиснув аргументами, поділився своїм досвідом. Для жінок, які вагаються, не залишатиму навіть заклику «не вбивай». Прийміть рішення самостійно, просто дайте собі можливість вибрати в умовах, коли на вас не тиснуть, не нав'язують цей аборт, як єдиноможливий вибір, коли аборт – це вибір без вибору. Зробіть справжній вибір. Друзі, якщо ви маєте кому відіслати це відео, відішліть, поширте. В описі до відео буде контакти будинку, збережіть їх собі і ставайте захисниками життя.